І ще з умилінням сердець Господу помолимо. Господи, Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на малакитян, озброєв на війну, на битву та повелів сонцю спинитися, Ти й нині, владико, почуй наші, молимось до тебе. Змісни силою Твої, наш побожний український народ, благослови його справи, примнож його славу, перемоги над ворогом, змісни всемогутньою Твоєю правицею, нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на змісні захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий миру тверди, піднеси Госну, невідому правицю Твою. Яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє, тим же, кому ти судив покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини і в день праведної твоєї відплати, подай він ціни нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від тебе допомогу всі приймаємо, на тебе надію покладаємо і тобі, славу зсилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас. І на віки віки.